Местопос, Зеленоградський, метраж 180, поверхи 2, кімнати 4, санузли 3, дизайн, Марія Нечипоренко, Маргарита Зенова. Коротенько, на двох поверхах будинку дизайнери розмістили громадське приміщення і приватні кімнати, продумали зручне розташування санвузлів і передбачили місце для пральні і систем зберігання. В обробці зробили ставку на сучасну класику з базовими світлими стінами, на тлі яких відмінно виглядають меблі на замовлення і акцентні предмети інтер'єру. Подробиця: замовниця молода амбітна дівчина, вона багато працює, любить готувати, читати книги і приймати гостей. Вона придбала половину будинку в дуплексі в підмосковному селищі і запросила дизайнерів Марію Нечипоренко і Маргариту Зенову перетворити голі стіни в затишне і комфортне гніздечко для себе і своєї майбутньої сім'ї. Планувальних завдань було кілька: передбачити окрему гардеробну зберігання для книг, продумати кімнату для дитини на перспективу, розповідає Марія Нечипоренко. Плюс замовниця любить готувати і приймати гостей. Тому було необхідно передбачити містку обідню зону на 80 осіб, а у вітальні простір для відпочинку і танців. У будинку два поверхи, на першому розмістили загальні зони, кухню з їдальною зоною, простору вітальню, санвузол з душовою, пральню. На другому поверсі будуть особисті кімнати, у майстер-спальні своя ванна з окремим входом через гардеробну. Спочатку там була простора ванна, ми демонтували частину простінка і поставили нову перегородку, звільнивши місце під системи зберігання, розповідають дизайнери. Майбутню дитячу кімнату об'єднали з балконом. Тут організували робоче місце і затишну зону для читання книг на кушетці. Поки ця кімната буде служити кабінетом, ще одна кімната – гостьова спальня. За стилістикою вийшов мікс сучасного і класичного стилів з елементами романтичного провансу. В обробці автори проекту використовували спокійні світлі тони з колірними акцентами. На стінах англійська фарба і декоративні молдинги, на підлозі інженерна дошка. У проекті багато плитки з візерунками, вона створює настрій і додає родзинку інтер'єру. У ванній кімнаті використовували плитку з малюнком терацу, він зараз в тренді і виглядає дуже життєрадісно. В інтер'єрі спроектували різні системи зберігання для книг, одягу, побутових предметів. Все зберігання зроблено так, щоб в нішах розмістити якомога більше шаф і полиць. Вбудовані корпусні меблі будуть виготовлятися на замовлення за індивідуальними кресленнями. Окреме приміщення виділили для зберігання господарських речей, пральню, Тут передбачено місце для пральної та сушильної машин, холодильника, прасувальної дошки, зберігання побутових речей. Простір під сходами обладнали під домашню бібліотеку, плюс в їдальні зробили шафа в столярному виконанні для зберігання красивих винних пляшок. Меблі та декор дизайнери вибирали в рамках бюджету, позначеного замовницею, вийшов мікс замовних меблів, дизайнерських предметів і відповідних речей з IKEA, всі вони в сучасному стилі, досить лаконічні, з цікавими деталями, наприклад, з кольоровою оббивкою, красивою фурнітурою. Завершальний штрих текстиль, який зробив обстановку затишніше. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, аквіпе, двері, профіл доорс, меблі, дзеркало, буюнтігоме, банкетка, ого-го обстановочка, освітлення, ледрон гостина, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, декоративні елементи, орац децор, меблі, диван NG, гоме крісло, лесет, журнальний стіл, орміс, кавовий стіл, смоконсоль, інтелігент десітн, камінний портал Ларумаїне, топка для каміна, ромотоп, килим, балта, освітлення, ледрон торшер, артпром, кухня, їдальня, оздоблення, фарба, літ лебрене, плитка, аквіпе, підлогове покриття, плитка, рація цераміца, меблі, стілець, джамні фабриква, барний стілець, сосмогарнітур, наша марка, побутова техніка, холодильник, духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машина, пральна і сушильна машини, все мєле, змішувачі, дюравіт і віллерої боч, освітлення, ледрон спальня, оздоблення, шпалери, фреск, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, інекс меблі, тумба мак інтер'єр, освітлення, ледрон кабінет дитяче, оздоблення, шпалери, ворастапетр, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс плитка, еквіпе меблі, тумба ікеа кушетка, софта студіо, освітлення, ледрон, гостьова кімната, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс меблі, тумба кеа стілець, естіле дзеркало, арда освітлення, ледрон, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, еквіпе, фарба, літлебрене, підлогове покриття, перонда меблі, валенгойсе змішувачі, дюравіт і вілерої боч, освітлення, ледрон бра, валенгойсе санузел, оздоблення, плитка, еквіпе фарба, літлебрене, підлогове покриття, плитка, еквіпе, меблі, валенгойсе ванна, равак, змішувачі, дюравіт і вілерої боч, освітлення, ледрон, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, арцана цераміца, фарба, Літледрене, меблі, стелаж, Ікеа, дзеркало, алаван, ванна, равак, змішувачі, дюравіт і вілерої боч, освітлення, ледрон, підвіси, сомопостирочне оздоблення, плитка, дюалдрес, фарба, літледрене, освітлення, ледрон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.